Із дня пожежі в Черкаському театрі минуло півроку. 1 липня на третьому поверсі балкону загорілося кілька крісел. Як наслідок, повністю зруйновано глядацька зала, обвалився дах. Від вогню та води пошкоджені коридори та інші приміщення.
Пожежу я побачила із сцени. Горіли сидіння на третьому поверсі. Якраз дві пройома, це там були двері. Це ми дізналися від Ірини Григорівни, нашого адміністратора, яка поверталася від заступника у свій кабінет. Я побігла на другий поверх, там кімната, де прибиральниці ставлять відра, і там була вода. Набрала відро, прибігаю, линула води, і таке чувство, що я не воду линула, а керосин. Я б не сказала, що втрачений час нами. Пожежники приїхали, вони приїхали без води. Поки вони підключилися, ось у нас тут басейн, до цього басейна шланги порвані. Замість того, щоб через оці двері затягти шланги і тушить, вони тягнули їх аж по бульвару Шевченка.
Після такої надзвичайної ситуації політики навипередки заявляли про порятунок театру та особистий контроль за справою. Першим про свою готовність допомогти театру заявив нардеп Владислав Голуб. Він пообіцяв вибивати кошти з резервного фонду державного бюджету. ЗМІ повідомляли, що Владислав Голуб мав розмову щодо цього із віце-прем'єр-міністром України Геннадієм Зубком. Народний депутат України Микола Томенко заявив, що звернеться до Міністерства внутрішніх справ і Генеральної прокуратури щодо розслідування інциденту. Пізніше шукати державне фінансування пообіцяв і народний депутат Олег Петренко.
Разом із обласною владою і Владиславом Голубом зробимо все, щоб знайти кошти на реконструкцію театру. Як на мене, то єдине питання – встигнемо цього року або вже наступного.
Депутат Верховної Ради України Володимир Зубик, на окрузі якого розташований театр, запевнив, що включатиметься у питання ремонту театру.
Очевидно, щоб привести драмтеатр до ладу, це коштуватиме $1 мільйон, як мінімум. Точно я його не осилю лише своїм коштом. Я готовий із власної кишені 400 тисяч дати, але це при умові, що я буду розуміти кінцевий план.
Також він припустив, що для ремонту зможе долучити свої будівельні ресурси. Не були осторонь і політики місцевого рівня. Тоді ще міський голова Сергій Одарич запевнив, що Черкаський драмтеатр залишиться на своєму місці і буде відновлений, яких би зусиль нам це не вартувало. Сергій Олегович також поспішив припустити, що пожежу не слід пов'язувати із сусіднім забудовником. Але ніхто із вищеназваних політиків так театру і не допоміг. Одразу після пожежі озвучували кілька версій, чому міг загорітися театр.
Це несправна електропроводка, службова недбалість або підпал. Однак і через півроку поліція не може назвати точні причини пожежі.
Дві експертизи, вони протиречать одна одній. Одна доводить, що на проводах є характерне опалювання, яке відбулося внаслідок короткого замикання, але в той же час є ганчір'я з складом нафтопродуктів, яке там знаходиться. Оце висуває дві версії. От для уточнення ми призначили ще одну експертизу, взяли зразки тканини, яка там є. Експерт і підприємство виробник тканини дасть заключення, що входить до її складу. Якщо до складу входять нафтопродукти, ну, або якісь похідні, які при термообробці можуть виявитися як кришки нафтопродуктів, то тоді основна версія буде коротке замикання.
За півроку слідство допитало 130 працівників театру. Більшості з них, у тому числі й директора, у день пожежі в будівлі не було, як і не було сторонніх, кажуть в поліції.
На даний час підозри ще нікому не висунуті. З урахуванням отриманих експертиз проводиться відпрацювання основної версії навмисний підпал. Воно тягнеться довго, скільки необхідно часу було на проведення всіх експертиз, на опитування всіх працівників, на опитування всіх свідків і всіх осіб, які в той час могли знаходитись і знаходились в епіцентрі виникнення пожежі. Які б не були причини пожежі, все одно є наслідки і є посадові особи, в обов'язки які входило, вони повинні були відповідати за пожежну безпеку і вчиняти певні дії в разі виникнення пожежі. От вони цього не зробили. Санкція статті від 3 до 8 років. Це щодо, якщо будуть встановлені особи, які підпалили.
Дуже сумніваємося, що хтось когось знайде. Тому що тут, якби це був якийсь алкаш або актор, як там розказував пан Одарич, що це актори там понапивались і вийшло. Я не знаю, ви уявляєте якогось психопата-актора, який просто заради цікавості вийде туди покурить. Це ідіотизм, я не знаю, ким треба бути, щоб, і відповідно, ким треба бути, щоб таке ляпнути на всі Черкаси і не тільки, бо це було підхоплено і деякими ЗМІ загальноукраїнськими.
Пожежа вплинула не лише на стан будівлі, а й на колектив. Працівники театру залишилися і без приміщення, і без керівництва. Художній керівник Сергій Проскурня під тиском колективу сам написав заяву на звільнення.
Для того, щоб зняти цей присутній конфлікт, я зараз подаю заяву про звільнення за власним бажанням.
Претензії колективу до Проскурні були значно ширші і не пов'язані, по суті, з пожежею. Тому що основне питання було його байдужість до колективу. І це він своєю відсутністю на наших зборах, він це підтвердив вкотре. Навіть ті люди, які його підтримували, невелика кількість людей таких була, навіть вони повністю розчарувалися в ньому. Є люди, яким це приміщення, можливо, стояло поперек горла, можливо, хтось хотів таким чином насолити директору. Теж такий як варіант. Тобто, взагалі, серед колективу ходить така думка, що той, хто це зробив, він не хотів робити аж таке. Що, можливо, хотіли просто полякати, або навіть не полякати, а зробити прецедент, як варіант, да, через який можна було б усунути Осипова.
Директора театру Володимира Осипова відсторонили від виконання обов'язків 8 вересня. Володимир Осипов не погодився з таким рішенням обласного керівництва та подав до суду. 1 грудня суд визнав незаконним його відсторонення, а самі дії управління – протиправними. Однак обласне управління культури не поновило Осипова на посаді, а подало апеляційну скаргу. Тож нині, у переддень Нового року, обласний театр досі лишається без директора.
Ситуация вот уже 4 месяца остается необозначенной. Я со своей стороны инициирую встречу с главой областной державной администрации Юрием Олеговичем Ткаченко и хочу определиться, единомышленники мы с ним в развитии вот театрального мистецтва в нашей области на наступні роки. Така зустріч еще не состоялась. Я надеюсь, что эта ситуация дойдет до своего логичного конца. И не хотелось все это проводить как бы в судовом порядке, но в данном випадку вот решение суду остается невыполненным в связи с тем, что Управление культуры оскарживает це рішення.
Конфлікту немає. Хотіли б далі працювати. Єдине, я знову ж таки, ми чекаємо висновку слідчої комісії для того, щоб зрозуміти, наскільки є вина саме керівника.
Завдані вогнем збитки Київський науково-дослідний інститут судових експертиз оцінив у 83 мільйони гривень, а пізніше ця сума зросла до майже 140 мільйонів. На початку вересня у Міністерстві регіонального розвитку порахували, що на першочергові роботи, а це встановлення даху та вікон, необхідно виділити 16,5 мільйонів гривень з резервного фонду держбюджету. Одразу ж після відсторонення директора управління Державної архітектурно-будівельної інспекції у Черкаській області видало декларацію про початок виконання підготовчих робіт. А через тиждень обласна рада виділила майже мільйон гривень на очищення театру від завалів.
Всі документи були готові на кінець серпня, і ми подали їх в секретаріат обласної ради. Відповідно, вони були винесені на найближче засідання обласної ради. Я не вважаю, що обласна влада і обласна адміністрація затягували з рішенням, тому що як тільки мали можливість, передбачили з резервного фонду саме мільйон, і, зокрема, він вчасно був використаний для демонтажу і усунення тих пошкоджень і прибирання того обладнання, яке би заважало далі проведення ремонтних робіт.
У жовтні, через 3 місяці після пожежі, завали в глядацькій залі театру таки почали розбирати. Під час демонтажу стався нещасний випадок, загинув газозварник. На нього впала частина плити, яка лежала на другому ярусі балкону. Аби дощ, сніг і морози далі не руйнували будівлю, потрібен новий дах. Однак до зими, попри надії театралів, його так і не встановили. Гроші від Кабміну досі не дочекалися. Замість обіцяних 16,5 мільйонів отримали лише аванс – близько 5 мільйонів гривень. Та й то в останніх числах грудня, проте і їх освоювати ще не почали.
Забудовник должен взять на себя відповідальність в освоении этих денежных средств. Поэтому пока эта ситуация вырішивается вот до конца года, никакие работы еще по восстановлению не начались.
Мінфін і Мінрегіон запросили по-новому перелік першочергових і невідкладних робіт. Ми їм подали на погодження, потім іде процедура після розпорядження Кабінету міністрів надходження кошти до розпорядників в області. До нас на рахунки вони надійшли тільки 10 грудня. І потім розпочалась процедура визначення виконавця робіт, знову ж таки обсяг робіт. І згідно правил казначейства ми можемо використати 30% на авансування цих робіт. Тобто це 4,8 мільйони. Міркували про укладення додаткової угоди, що рахунки проплачуються, а в додаткові виконавець зобов'язується не використання, а виконання робіт перенести на 2-3 наступних тижні нового року. Зрозуміло, ми в цьому зацікавлені, щоб максимально освоїти ці кошти. Решту, якщо ми не по договорам не пропишемо, ми вимушені будемо повернути в державний бюджет.
Якщо не буде дійсних якихось зрушень, то поїдемо до Києва. Поїдемо чи то під Кабмін, чи то під Верховну Раду і будемо вимагати. Хоча це дико, як на мене, абсолютно дико.
Скандали оточують Черкаський театр уже давно. І це стосується не лише пожежі та конфліктів у колективі. Із 2008 року актори борються проти забудови позаду театру.
Збереження культурного центру міста. Ми проти забудови договірно-розважальним комплексом театрального скверу. Приєднуйтесь до нас! Бо так важливо!
Ще тільки собиралися робити котлован, то наші актори виступали, ну, їхні виступи, бачите, чим закінчилися, все рівно ж, як будували, так і будують. В кого гроші, то і будує.
Те, що ми допитували, чи були конфлікти, відкриті конфлікти із забудовниками. От, згідно тих показів, які давали, конфліктів не було.
8 років тому міська рада дозволила побудувати на місці колишнього театрального скверу торговельний центр, а пізніше замість ТРЦ – багатоповерхівку. У 2007 році депутати віддали майже пів гектара землі в оренду на 49 років приватному підприємству «Бізнес-грант», що належить скандально відомому бізнесмену Андрію Бородаю. За проектом підприємство мало побудувати за театром підземно-наземний громадський торговельно-культурний комплекс та встановити пам'ятник художнику Данилу Нарбуту. Через рік на місці скверу вирили котлован. На цьому будівництво зупинилося, як пояснив Андрій Бородай, через фінансову кризу. У 2010-му бізнесмен створив підприємство «Фонтан Сіті», що стало правонаступником «Бізнес-гранду». А в липні цього ж року на сесії міської ради депутати передали вже у власність «Фонтан Сіті» земельну ділянку за театром із порушенням регламенту. Протокол сесії свідчить, що до обіду депутати двічі голосували за те, щоб продати землю за 2,5 мільйони гривень. Однак двічі на це їм не вистачило голосів. Також у протоколі зазначено, що після обіду на сесії зареєструвалося 32 депутати. 36 із них проголосували за проект рішення, де ціна вдвічі нижча. Чому депутати проголосували за рішення, через яке місто втратило більш ніж мільйон гривень? Тому що напередодні сесії керівник підприємства «Фонтан Сіті» Євген Бородай направив клопотання до міської ради і попросив депутатів продати землю за 1 мільйон 260 тисяч.
На даний час наше підприємство не в змозі набути у власність земельну ділянку за новою ціною. Просимо встановити вартість ділянки 1 мільйон 266 тисяч гривень, що відповідає ціні 254 гривні за квадратний метр.
Однак будівництво ТРЦ за театром так і не розпочалося. За кілька років простою тут замість нього почали зводити багатоповерхівку. Сьогодні вже зведено 11 поверхів із 12. Її замовник – житлово-будівельний кооператив «Резиденція Черкаси-1», зареєстрований у Хмельницькому. Один із засновників – все той же Андрій Бородай. Цікаво, що у житлово-будівельного кооперативу немає жодної гривні у статутному капіталі. Що ж зрештою бачитимуть черкасці за театром? Щось схоже на проект можна побачити на сайті резиденції. А відповідно до генерального плану міста Черкаси, земельна ділянка, про яку йде мова, більш ніж наполовину має складатися із зелених насаджень, а будівлі з трьох секцій мають розмістити на 47% Території. Однак детальний план цієї ділянки, що і де буде розташоване та як виглядатиме, не розроблявся взагалі. Цього року на вимогу прокуратури об'єкт будівництва на місці театрального скверу перевіряли. У червні Київський апеляційний господарський суд виніс постанову, яка визнала незаконним та скасувала рішення Черкаської міської ради про передачу приватному підприємству «Фонтан Сіті» земельної ділянки у власність. Також суд визнав недійсним договори ренти між Черкаською міською радою та «Фонтан Сіті». І, що важливо, зобов'язав приватне підприємство «Фонтан Сіті» повернути до комунальної власності зазначену земельну ділянку. Однак цю постанову підприємство оскаржило, зараз справу розглядають повторно. Незважаючи на все, театр продовжує працювати. Вистави перенесли у міський будинок культури імені Кулика та в обласну філармонію. Часто актори гастролюють в інші міста. Фактично, їх робота стала театром на колесах.
Я розумію, що це будівля ще, так би мовити, радянських часів, такі угловаті такі коробки були зроблені. Але я наголошую, що зараз є можливість це змінити. Є можливість відбудувати такий театр, щоб сюди глядач хотів ходити і ходив.